Дорогі друзі, у нас є такий стейк, хлопці купили стейк, але з нас четверох, голова і два вуха, ніхто не знає, як його правильно жарити. Будемо пробувати жарити. Або згорить, або не згорить. Дімон,
Сергійович, тут тільки ти готовити вмієш, це твоя прерогатива, не наша.
Я ні разу цього стейка не жарив.
Олії скільки ляти, багато?
Ти включай спочатку, я влию, дай сюди.
Та й воно не робить. Дай. Який вогонь? Середній чи не дуже?
Середній.
Все є.
Капельку, ні, я не знаю, чи правильно, чи ні.
Ні, то там не капельку, я думаю, на стейки більше треба, чи ні? Ти коли тут байду собі ж ти робив, ти ж багато олії ляв.
Ні, я трошки.
Да? Ну ні, ну це не дуже трошки вже.
По одному чи по два?
Та жарно всі.
Так і кидати?
По два?
Та всі.
Ні, вони не влізуть всі.
Що влізають?
Ні, ні, всі не влізуть.
Поставте по два.
Та давай по два, два і два.
Давай, давай.
Ну,
О. Накривай.
накривай. Давай, давай, бля.
Та чого я?
Блін, Сергійович.
Облизав я. А, щас я що. Хто вміє жарити стейк, напишіть, як правильно жарити стейк. Лопатку давай там перевертати його.
Вже?
Ні, пізніше. Пізніше.
Давай, я дам.
Ну буде на приготові.
Навірно, треба було, щоб ви його не закривали.
Думаєш, стейк не треба закривати?
Ну, бо він, дивіться, взагалі він на вогню готовиться.
Ні, але треба жаритись, просто тушитися хіба ні?
То скрути, щоб не згорів.
А, чи зняти?
Тип, ні, типа, хай буде, але скрути чуть-чуть.